Доброго дня всім! Сьогодні ми поговоримо з вами про М Р Т як один із найсучасніших і найважливіших методів діагностики патології опорно-рухового апарату. Спочатку я надам вам основну інформацію щодо цього методу, а трохи згодом ми поговоримо про вплив М Р Т на психіку тривожних людей. Відносно нещодавно я була у шведсько-українському медичному центрі Енгелхольм в Чернівцях. Це у нас дуже така відома клініка. Я робила там обстеження лівого плечового суглоба, якраз таки М Р Т. І на рецепції взяла у них такий от буклетик невеличкий. Зараз я ознайомлю вас з певною важливою інформацією, яка міститься в цьому буклеті. Ви знаєте з попередніх відео, що я за наукові методи досліджень і взагалі за науково-доказову систему знань. Отже, що написано в цьому буклеті? Магнітно-резонансна томографія або М Р Т – це максимально точний метод дослідження внутрішніх органів, суглобів, кісток і тканин людини. Під час проведення М Р Т не використовуються рентгенівські промені чи інше іонізуюче випромінювання, тому дослідження є абсолютно безпечним для людини. Запам'ятайте це, будь ласка. М Р Т є надзвичайно чутливим методом діагностики, особливо при захворюванні головного мозку, хребта та суглобів. Під час обстеження стіл переміщується всередину апарата доти, поки частина тіла, яка діагностується, не буде в центрі магніту. Магнітне поле тимчасово діє на всі молекули води організму. В цей час радіохвилі сканують сигнали з цих молекул і формують магнітно-резонансне зображення. Що ж можна, які органи можна обстежити за допомогою цього методу? Ну, по-перше, це головний мозок, це судини головного мозку, шийний відділ хребта, судини шийного відділу хребта, грудний та попереково-крижовий відділ хребта, м'які тканини, ну, м'язи наші, органи черевної порожнини, органи малого тазу. Якщо говорити конкретно про суглоби, то вони роблять М Р Т таких суглобів, як плечовий, ліктьовий, променево-зап'ястковий, кульшовий, колінний і гомілково-стопний. Декілька слів про підготовку до дослідження. Спеціальна підготовка до М Р Т-дослідження не потрібна, крім випадків дослідження органів черевної порожнини та малого тазу. Ви можете приймати навіть їжу, напої, лікарські засоби і медичні процедури в звичайному для вас режимі. Перед дослідженням М Р Т необхідно зняти з себе годинник, прикраси, змінні зубні протези, видалити з кишень всі металеві предмети, такі як ключі, монети тощо, електронні прилади, магнітні носії, телефон, флешки та інше. І нижня білизна повинна бути з натуральних тканин.
Під час дослідження потрібно лежати спокійно. В процесі сканування томограф створює шуми, яких не треба лякатися. Дослідження триває від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти хвилин, в залежності від ділянки обстеження. Плече мені недовго робили. До початку дослідження для правильної інтерпретації отриманих зображень слід надати лікарю-радіологу всю необхідну клінічну інформацію, а також дані попередніх ка те або ем ер те досліджень. І е, саме головне, що треба тут сказати, магнітно-резонансна томографія – це абсолютно безболісно, це не шкідливо, підходить навіть для дітей будь-якого віку. Єдине, що там, можливо, буде потреба у наркозі або седації, ну то вже буде вирішувати дитячий анестезіолог. І, в принципі, ем ер те дуже ну, є допоміжним, да, в діагностиці захворювань на ранніх стадіях. Ну, в принципі, все, що було суттєвого в цьому буклеті, я вам озвучила. І тепер, як і обіцяла, скажу про те, як же цей метод впливає на психіку тривожних людей. Ну, начебто метод безболісний, метод нешкідливий, можна всім, навіть вагітним можна, діточкам, да? Але є така особлива категорія людей, як тривожники. Я теж дуже довго належала до клубу таких людей. І оскільки маю патологію опорно-рухового апарату, ну ви знаєте, що я оперована, я за своє життя зробила безліч ем ер те, безліч ка те, от, і досвід у мене в цьому питанні немалий. Отже, я, уявіть собі, тривожна людина, у мене больовий синдром жахливий в спині, мені потрібно зробити ем ер те. І от перед тим, як я йду на дослідження, там за добу, за дві, що я починаю себе, що я починаю робити? Ну, звісно, себе накручувати. Це був той період мого життя, дві тисячі сімнадцятий рік, коли я ще не знала про те, що в мене міофасціальний больовий синдром, що в мене тригерні точки, болять м'язи. Я тоді, ну, як і багато хто ну, з людей, думала, що в мене біль від грижі. Я начиталася про грижу, начиталася про протрузію, про всі ці жахи, надивилася фільмів, ну, відео, да, різних там в інтернеті, в Ютубі, там повчального характеру, про лікарів там слухала, про ці грижі, як це страшно. І от записала же ж на ем ер те, і на ем ер те шийного грудного відділу хребта, і почала ж себе, звісно, що накручувати. Я втратила спокій, я дуже погано спала, я оце в мене в голові постійно, а, а що, якщо це грижа, і що тоді, а може там це операція, ну, жах, ну просто. І я себе накрутила, я в такому стані йшла на ем ер те, ну не дай вам Бог.
І от я зробила М Р Т, і, ну, зазвичай лікарі, які його виконують, це обстеження, вони нічого не коментують. Але я ж то людина тривожна, я ще, що називається, заперлася до того лікаря, прямо в кабінет, і кажу: "Ну скажіть ж мені хоч пару слів, я ж, я ж, я ж вже не сплю, а що ж буде далі?" І от лікарка мені каже, так, знаєте, так холодно, відсторонено, трохи цинічно, каже: "Таке відчуття, що це М Р Т шістдесятилітньої жінки, а вам скільки зараз?" А мені на той момент було двадцять сім років. І от вона каже таку фразу, що ваш хребет, крім вас самої, нікому не потрібен. Ви його скалічили, ви його вбили, от і тепер живіть з цим хребтом далі, як хочете. Ну, уявіть собі мій стан. Я ж кажу, я і так тривожна, і, ну, в мене нервова система на той момент була неспокійна. Да? Я після цих слів, як ви можете собі уявити, шановні глядачі, мені стало ще гірше. Я втратила остаточно спокій, я себе почала ще далі накручувати. Ну, а коли знаходять, ну, мене знайшли, звісно, грижі здоровенні такі в шийному відділі хребта і протрузії в грудному відділі хребта. І це є підставою для відвідування нейрохірурга. Спочатку йдеш до невропатолога з оцим всім ділом, а потім він тебе вже плавно, ну, відправляє до нейрохірурга. І, ну, мені ще гірше стало після того, що я дізналася, да, грижа є, воно ж болить, значить, ну, це ж причина, мабуть. І пішла я до невропатолога, вона мене, лікарка, направила до нейрохірурга, і тут було взагалі, ну, саме страшне. Нейрохірург, професор, доктор наук, каже мені такі речі: <clears throat> то, що у вас грижі, то ще половина біди. Саме страшне, що у вас стеноз спинномозкового каналу. Бачите, взагалі тут просвіту немає, тобто це йде компресія спинного мозку на рівні С чотири, С п'ять, С шість між цими дисками. Взагалі там така чорна пляма, і каже, у вас і нестабільність в шийному відділі, ви ще поки, дитинко моя молода, за рахунок віку якось можете протриматися, але далі буде вам торба. І якщо нічого з цим не робити. І, ну, по цьому обстеженню я можу вам сказати, що біль то таке, а от тут є загроза паралічу. І <clears throat> це був найстрашніший, найжахливіший день у моєму житті. Це було, знаєте, як кажуть, обухом по голові. Мені стало ще гірше, <clears throat> ще страшніше, ще тривожніше. І е, я ж людина тривожна, да? Я почала собі оце все в голові діло прокручувати, що як я там мене паралізувало, як я там не можу ходити. Він же такий мені каже, а в ноги стріляє вже? Я кажу, ну болять ноги, да. Кажу, а, ну все, все, ти, ти до того вже йдеш, що скоро вже будеш лежачою. І все, він тільки сказав, і вже у мене оці катастрофічні сценарії в голові почали розігруватися. Ну це було щось страшне. Я пам'ятаю, це було <clears throat> в сімнадцятому році, наприкінці жовтня, в Сєвєродонецьку, моєму рідному. На той момент було дуже-дуже холодно. Так вийшло, що було відключення світла в моєму кварталі. Тобто оце все, знаєте, якби і холодно, і темно, і в душі тобі так боляче. І я просто, ну, це був реально один із найстрашніших днів мого життя. І я себе почувала, ну, дуже жахливо. От що зробило М Р Т з тривожною людиною. Я розумію, що лікарі не мали мене заспокоювати, але ж, ну, просто вони не врахували мій емоційний стан, на жаль. І ще третій випадок вам розкажу. Коли я робила в двадцять четвертому році М Р Т головного мозку, що стало до цього приводом? Реабілітолог сказав мені таку річ: ну, у тебе больовий синдром хронічний, із двадцяти п'яти років все це почалося. Слухай, ти не робила М Р Т голови, щоб перевірити такий момент або спростувати, як Р С, розсіяний склероз? Я кажу, та ну ні. А ти сходи, у тебе такі симптоми, ну от прям схожі на розсіяний склероз, от ти піди. Я така собі думаю, йти, не йти, записуватися, не записуватися. А потім думаю, ні, ну я ж, якби ж, ну, він же сказав не просто так, ймовірно ж є для цього якісь підстави вагомі, да? Ну і мені ж, значить, якби ж треба ж перевірити це все діло. Ну ми ж тривожники все ж контролюємо, все ж перевіряємо, да? Тільки нам зерно сомнення заронили в головушку, ми вже одразу ж біжимо там аналізи здавати, ну, ви це знаєте. От. Я, звісно, записалася на це М Р Т, і там же ж треба було ще почекати певний проміжок часу. І я тут собі думаю, склероз, не склероз, є чи немає. А що, якщо все ж таки є він у мене? А може і немає, і що? І я пішла, тобто, перевірити, чи є в мене очагове пораження в мозку, чи немає. І от е, я пішла на обстеження, е, якби, що дивно, в той день я, ну, більш-менш почувалася так, прямо от перед обстеженням якось так опанувала свої тривожні думки. І потім після обстеження, що відбулося? Ну, ви знаєте, що, як правило, як я вже сказала, МРТшники, оці лікарі, Діагности, вони нічого не коментують і людей до себе в кабінет не запрошують, вони видають результати, ну, на рецепції дівчата, і кажуть, от лікар лікуючий вже все вам скаже, окей, окей. І тут е, сталося що? Мені каже е, ця лікарка, ну, яка проводила обстеження, каже: Карпіна, зайдіть до мене в кабінет. І тут після цих слів у мене вже все, вже каскад цих тривожних думок, якщо вона мене запрошує в кабінет після обстеження, значить точно склероз, значить може щось гірше, якась онкологія. Ну і тут вона мені така каже: слухайте, у вас в головному мозку кісти, ну, утворення, новоутворення. І тут просто я, я не знаю навіть, що тоді зі мною сталося. Я одразу кажу лікарю: ви вибачайте, я людина тривожна, давайте ви мені все по поличках розкладайте. Вона каже, ну, з огляду на мій досвід, це не злоякісні утворення, але ми з вами робили М Р Т без контрасту, і я вам пропоную, ну, до прикладу, там завтра, післязавтра, щоб ви під'їхали, доплатили за цей контраст, і ми з вами вже точно зможемо з'ясувати сутність, природу оцих от новоутворень. Як мені здається, начебто це доброякісні утворення, але ж в житті завжди є оце але ж, вірогідність нуль цілих нуль один відсотка, що це все ж таки, ну, не доброякісна е, пухлина. Все, окей, я, ну, у мене вже все паніка, тривога, оце, ну, і мама ще там зі мною була поруч під кабінетом, це все, це, це я не можу передати. Тобто я така тривожна, і тут отакі от речі, просто це ж, то дуже себе накручувала, а то вже в реальності таке сталося. Я дочекалася, ну, мені треба було через день до неї прийти, зробили мені ще раз це М Р Т вже з контрастом внутрішню вену, там вкололи, ну, препарат певний, і на контрасті вже було видно, що це сто відсотків не злоякісні пухлини. І лікарка тоді вже мені сказала, що життю та здоров'ю вашому нічого не загрожує. Це так було, так знаєте, фух, я видихнула, і мама теж, ми заспокоїлися, жили далі. Але ж, уявіть собі, будь ласка, любі мої, як це вплинуло на стан моєї біднесенької нервової системи, скаліченою втратами, переїздами, операцією, ну і всім таким іншим. Ще розкажу, це був ще шістнадцятий рік, і була в мене така історія, коли я була записана на У З Д органів малого тазу. На той момент а, теж нервова система була не дуже спокійна, і прямо перед тим, як йти на це обстеження, а, та що я там навіть, навіть вже перед тим, як до кабінету заходити, вже в лікарні була, в мене сталася панічна атака. Я була вимушена відмовитися від обстеження, викликала таксі, поїхала додому. Це я до чого все веду.
Що є дві категорії людей умовно. Люди з міцною психікою, і тоді для них М Р Т – це отакий метод. І є люди з психікою чутливою, слабенькою від природи, да? Це друга категорія. І тут треба трошки по-іншому підходити до діагностики таких пацієнтів. От поки не забула, скажу, є таке абсолютне протипоказання для М Р Т – це клаустрофобія, коли людина боїться замкнутого, замкненого простору. М Р Т, всі сучасні зараз, майже всі, вони не повністю закриті. Ну, не як домовина, да? Тобто там є простір, да, там, де там ноги не повністю там закриваються, але оця штукенція, вона ж наїжджає прямо над головою, розташовується. І в руку завжди тобі дають таку грушу, якщо щось не так, якийсь дискомфорт, якісь страхи, щось, ну, якось не те, що має бути, якісь дивні відчуття, то ви маєте право натиснути на цю грушу, і дівчинка, медсестричка прийде і там вам допоможе. Але коли людина взагалі страждає від клаустрофобії, їй же ж страшно не тільки в цій, в цьому апараті лежати, а взагалі в закритій кімнаті перебувати. Ну, там залежно від того, який це ступінь в неї цього захворювання. Тут непогано в цьому зможе допомогти когнітивно-поведінкова терапія з цим ірраціональним страхом трошки поборотися. От. Так, до чого я, до чого я це все вела? Якщо ви належите до першої категорії людей, тобто у вас психіка надміцна, ви взагалі ну, красавчик або красотка, тобто окей, так міцна людина, це круто. Але ж, якщо ви людина тривожненька, така, знаєте, в якої і тривожні думки наявні, може навіть бути наявним панічний розлад, да, з агорафобії або без агорафобії. Ну, взагалі, якщо ви схильні до цієї тривожності, і вам потрі... і при цьому у вас наявні патології опорно-рухового апарату, ну, ми просто говоримо з вами зазвичай про опорно-руховий, може там щось іще, якісь проблеми там вже свої, і вам необхідно піти на М Р Т, магнітно-резонансну томографію, тут треба своєму організму трошечки допомогти. І я вам е, пропоную щонайменше три е, сценарії, три варіанти. Перший варіант – це завчасно, перед обстеженням, прийняти якесь заспокійливе, ну або якесь легеньке, трав'яне, седативне, або вже там щось посерйозніше, там під наглядом лікаря, та, щоб трошечки свій організм заспокоїти, да? Або там магній якийсь. Ну, то, коли йти наживо, як то кажуть, на це обстеження, організм може не витримати, і потім такі будуть наслідки, що о, не дай Боже. Другий варіант. Другий варіант, в принципі, він теж такий дуже хороший, дуже прийнятний, і чому б його не використати. Це в домашніх умовах перед обстеженням за добу, а можна навіть і вранці перед самим обстеженням в цей день, Зробити декілька психотерапевтичних технік, самих легеньких, самих простих, елементарних. Брюшне дихання, да, черевне дихання, саме просте, або практика там тут і тепер, ну, щось таке легеньке на заспокоєння, або там хтось може займається медитацією улюбленою своєю якось, або послухати якусь легеньку музичку, або mindfulness, да, практику усвідомленості зробити. Для когось це буде йога. Ну, у кожного щось своє, для когось просто ранкова зарядка, щоб трошечки цей кортизол надмірний скинути. Тобто щось таке, або навіть якусь позитивну річ, от що ви дуже-дуже сильно любите, зробіть собі, щоб оцей позитивний момент яскравий перекрив отой негатив, що буде потім. І якщо у вас ну прям дуже сильно виражений тривожний розлад, а обстеження все одно треба робити, я зараз не про клаустрофобію, а просто взагалі про ну, загальну тривожність, то в ідеалі, звичайно, бути в індивідуальній терапії, да, у психолога або психотерапевта, і напередодні, за день до цієї, ну, страшної події, як М Р Т, да, там же ж різне можуть нам сказати діагности, якраз таки пройти сеанс у, ну, у спеціаліста, да, в сфері ментального здоров'я, сказати йому про те, що завтра у мене таке обстеження важливе, і щоб він за годинку, чи скільки там триває у вас сеанс, щоб він на вас трошечки налаштував на оцю подію, яка чекає на вас завтра, до прикладу. І якщо ви зробите оце, хоч один якийсь варіант оберете, або два скомбінуєте, або навіть всі три, я вам гарантую, що ваше обстеження пройде нормально, і вже незалежно від того, що ви там дізнаєтеся на цьому, після цього обстеження, ваша психіка буде в більш-менш спокійному стані. Я це вам все просто говорю, по-перше, що я маю величезний досвід подібних обстежень, по-друге, що я тепер сама вже навчаюся на психолога і постійно розмірковую про те, як же все ж таки стабілізувати людей з цією, ну, нестабільною психікою, да, як їм трошечки допомогти перед цими всіма втручаннями, да, або там якимись там обстеженнями. До операції, до прикладу, мене теж ніхто не готовив, ну, ні психолога тоді ще в мене не було, ні навчання не було, ні, ну, нічого. Тобто я отак от як була, так і пішла. От. І тому е, <clears throat> моя вам рекомендація: бережіть свою психіку, піклуйтеся про своє ментальне, психічне загалом здоров'я, не бійтеся М Р Т. М Р Т – це не страшно, і не факт, що там вам скажуть щось таке страшне. І навіть якщо знайдуть грижу, знайте, будь ласка, що грижа міжхребцевого диску – це не вирок. Я людина, якій видалили ці грижі, але болю це мене не позбавило. Я тепер вже багато років лікую м'язи за допомогою такого методу, як міопресура. Додатково я займаюся психотерапією, відвідую сесії психолога, сама навчаюся на психолога.
І я хочу вам сказати, що нормальне, повноцінне, прекрасне, здорове життя, воно можливе, навіть якщо ви вже оперовані. А якщо й ні, то взагалі ви величезний молодець, якщо е, тримаєтеся на плаву і маєте інші дієві засоби, які допомагають вам підтримувати себе в оптимальному стані. Е, Всіх обіймаю, всім здоров'я, зустрінемось незабаром.